Ми з дружиною часто розмовляли про те, що у нас в майбутньому буде свій будинок. Ми уявляли його до найменших дрібниць. Ось ми сидимо на своїй терасі та вдихаємо чисте лісове повітря. Ось гуляємо набережною над водою, пірнаємо у басейні, а наші діти розважаються поруч. Наша мрія давала нам сили, щоб стати ближчими до її здійснення. Але найскладніше виявилося попереду. Ми просто не могли знайти саме той будинок. Переглянули велику кількість пропозицій. Ми переступали поріг будинків і намагалися приміряти його на себе. Все було не те. Щодня я знову і знову передивлявся пропозиції. І нарешті побачив його. Будинок зі світлини був просто змальований з нашого образу. Побачивши Goodwill, ми одразу зрозуміли, що це саме те, що ми так довго шукали. Кожний крок по території котеджного містечка додавав радості й натхнення. Ми вже уявляли себе тут. В Goodwill немає парканів, але це найбезпечніше місце з цілодобовою охороною. Тут всі поки не знайомі, але ти розумієш, що ти вже серед своїх однодумців. Це наш власний дім, але разом з ним ми отримуємо сервіс п'ятизіркового готелю, де є кому подбати про галявину перед нашим будинком, почистити басейн та потурбуватися про наш комфорт. Ми просто не могли повірити, що це все реально. Прямо тут, в сосновому лісі на березі річки, в найкращому заміському комплексі України. І ось ми тут, неймовірно щасливі та закохані. Один в одного, в життя, в Goodwill Residence. До речі, я вже посадив тут дерево. Залишився ще один пункт плану, але Поліна поки про нього не здогадується. Наш син обов'язково побачить цю красу. Він буде рости в безпеці та комфорті. Він також полюбить рибалити, як його тато.